Ну що, закон повернули президентський, проголосували стосовно НАБУ і САП. Хто-то скаже, та й все, нічого не наколотив, нічого не змінилось. Та змінилось, ребята. І не просто так він наколотив. Тому що на Зеленського тиснуть, що він нічого не робить. Він зробив. Три речі в цьому законі є поправки в новому. Перше. СБУ буде провіряти МВД, САП, НАБУ, ДБР. Друге. СБУ буде перевіряти на раз в 2 роки кожного, хто причасний до держтаємниці, на поліграфі. І третє, останнє, шосте, ну, положення. НАБУ не будуть виїжджати в відпустки по 3 неділі, пузяки гріть на цьому, на островах. Тому що тільки по справам. Ну і шикарно. Цього ж не було. І подивимося, що зміниться тепер. Подивимося, Петро Олексійович своєю бандою наколотив своїй фракції там, да, розказував. Побачимо, як коснеться Петра Олексійовича НАБУ на сьогоднішній день, коли там почистять трошки його людей. Давайте послідкуємо. Я казав, 2 місяці, а потім будемо розказувати, правильно Зеленський наколотив чи неправильно.